Кейм МакДоннелл. Цей химерний світ. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ 33. У хурделизі роїлися, мов у вулику. Окс перемежовував люте набирання тексту зі швидкісним жмаканням м'ячика антистресу, поки читав, перечитував і найчастіше видаляв написане. Реджі набирав текст на своїй клавіатурі двома пальцями на низькій, але постійній швидкості. Де в біса? Почав був Бейнкрофт. Якраз зараз буде, не дав договорити Окс. Попередні 4 години становили інтенсивний прискорений курс із газетного дизайну. Ганна почувалася так, наче її несло потоком. Вона допомагала Реджі нотувати все, про що вони дізналися, Бейнкрофт між тим горлав на неї, а вона паралельно читала і вичитувала все, що їй віддавали, виправляла граматичні помилки, а у випадку Окса усувала надмір знаків оклику. Хоча не можна сказати, що в такій статті вони були б недоречні. Тепер Ганна стояла біля Бейнкрофта, який нависав над Стелою, яка працювала за комп'ютером. Не стійте над душею, гаркнула Стела. Мені потрібно бачити екран. Тоді або окуляри купи, або піди помийся. Від тебе тхне, як від злежаного сала. Не треба переходити на особистості, огризнувся Бейнкрофт. Стела глипнула на нього. Це ти про себе? На своєму комп'ютері вона відкрила програму, яка формувала з тексту колонки навколо зображень, рекламні блоки і загалом усе, з чого складається газета. Час від часу Бейнкрофт сказав щось незрозуміле для Ганни, а екран тоді аж миготів через активність Стели. Не встигала Ганна кліпнути, як сторінки набували геть іншого формату. Картинки з текстом витанцьовували так, що могли б і загіпнотизувати, якби Бейнкрофт не волав щось їй на вухо що 2 хвилини. Коли хаос закінчиться, треба буде сісти зі Стелою і з'ясувати, як дівчині все вдається, подумала Ганна. Отже, говорив Бенкрофт, на першій сторінці ми розміщуємо повне зображення цього. Хай що там воно за чортівня. Нам потрібен заголовок. Він роззирнувся хурделигою. Окс навіть не підвів очей від тексту, який набирав, але не вповільнив темпу, навіть друкуючи однією рукою, коли іншою замахав у повітрі. Великими літерами, що за нах? Оксе, гримнула Грейс, яка знову обходила всіх із тацею з чаєм, цього разу з печивом у формі закрутів. Вона не могла писати статті, але теж хотіла бути корисною. Вибач, Грейс. Вовкулаки в Манчестері, запропонувала Ганна. Ні, відтяв Бейнкрофт. Цього слова ми не використовуємо. Ми вже використовували його раніше, а тепер це легко буде прийняти за якийсь жарт. Хіба люди не сприймуть це так у будь-якому разі? Запитав Реджі. Більшість так, погодився Бейнкрофт. Але ми пишемо не для них. Ми пишемо заради правди. Я до цього ще повернуся. Він відвернувся до Стели.
Друга сторінка: Вудворд і Бернстайн про вбивство у Кеслфілді. Ганна глипнула на Реджі, той кивнув. Третя сторінка, вів далі Бейнкрофт. Розмита світлина загадкового чоловіка на задньому плані. І зроби оголошення. Потім так, пиши. Цей химерний світ пропонує винагороду в 10 тисяч фунтів за будь-яку інформацію про даного індивіда, що її можна використати в суді. А ми так можемо? Перепитала Ганна. Так. Тобто ми можемо собі це дозволити? Бейнкрофт знизав плечима. Якщо наша газета відшукає людину, яка стоїть за оцим, він вказав на зображення, гадаю, зможемо це собі дозволити, щойно суд розгляне справу. Нижче розмістимо статтю Окса. Ти мав на увазі китайця, під'юджувала Стела. Не будь такою расисткою, огризнувся Бейнкрофт. Окей, озвалася й Ганна. Чи можу я ще раз запропонувати? Ні, відрубав Бейнкрофт. Востаннє повторюю, ми не передаємо своїх доказів твоєму хлопцеві з поліції. Він не мій хлопець. Ганна аж скривилася, бо її голос підскочив на цілу октаву. Вона розуміла, що всі присутні завмерли і витріщилися на неї. Її залило багряною барвою. Та годі вам, вам усім. Людина просто підвезла мене додому в дощ. Справді, промовив Бейнкрофт. Так це тепер називається. Ми можемо поговорити про щось інше, озвалася Стела. А тож, дякую, Стело. Бо від думки про секс між старими людьми мені кортить виблювати, чесне слово. Супер, сказала Ганна. Дуже приємно. Але повернімося до моєї початкової тези. Ні, вдруге відрубав Бейнкрофт. Якщо захочуть поглянути на наші докази, можуть прочитати їх у газеті, як і будь-хто інший. Я не дозволю це все замести під килимок і зам'яти. Але ми не знаємо. Знаємо, заявив Бейнкрофт, наче крапку поставив. Повір, я в це граю вже певний час. Не забувай, що колись я випускав справжні газети, в яких справжні новини аж через край лилися, і кажу тобі, щоб хлопчаки і дівчатка в синьому почали щось робити, треба тиснути їх носами в те, що вони не роблять нічого. Якщо бажаємо притягнути вбивць Саймона до відповідальності, треба вчинити саме так. До слова, він знову повернувся до Стели. Четверта і п'ята сторінки фотографії будівлі Денард і повне пояснення того, що, на нашу думку, там сталося. Він виразно глянув на Окса. Звісно, за умови, що це пояснення в нас взагалі є. Скинув, вигукнув Окс, відсовуючись від клавіатури і потрушуючи зап'ястками, наче кисті в нього загорілися. Чудово. Ганна кинулася до свого столу. За 5 хвилин буду у вас. За 3, виправив Бейнкрофт. Та хоч зараз. Але якщо хочеш відредаговану версію, то дай 5 хвилин. Ти мені більше подобалася новенькою, яка нічого не розуміє. Я досі нічого не розумію. Просто збагнула, що ви всі теж. Коротше, урвав їх Окс, мені треба на перекур.
У запиті відмовлено, озвався Бейнкрофт. Але я не питав. Шоста сторінка, вів далі Бейнкрофт. Мушу сказати, почав Реджі. Окс подивився на нього, і вони мовчки обмінялися поглядами, потому Реджі продовжив. Вчора Окс написав некролог Саймона. У нього добре вийшло. Бейнкрофт обвів Окса довгим поглядом. Добре, некролог, світлина, відсунь оголошення. Оксе, гукнула Ганна, тоді і це мені скинь. Отже, подала голос Стела, у мене тут сторінка оголошень, які вже треба було б розмістити. Цей номер у нас складатиметься суто з оголошень. Знайди місце десь ближче до кінця, порадив Бейнкрофт. Будуть скаржитися, попередила Грейс. Нехай скаржаться, відповів Бейнкрофт. Номер окупиться краще, ніж усі інші за сумнозвісну історію цього непотребу, або я визнаю себе старим мавпуном. Це пояснило б запах, процідила Стелла. Усі голови повернулися на гупання чобіт сходами. Грейс. Гукнув Бейнкрофт. Ми не приймаємо відвідувачів. Грейс щосили брязкнула тацею об стіл і рвонула до рецепції. Зараз розберуся. Бейнкрофт повернувся до решти. Послухайте, я знаю, що ви всі втомилися. Ми вже кілька годин без зупину працюємо. Але річ у тім, що мені байдуже. Це найрідкісніше явище за всю історію друкованого туалетного паперу, який ми називаємо газетою. Важлива інформація. Тому прошу вас обмежити свою некомпетентність, наскільки це можливо. Як завжди натхненно, прокоментував Реджі. Бейнкрофт глянув на Ганну. Та заради Бога, що з тобою вже не так? Помовч. Ганна відняла погляд від комп'ютера і промокнула очі паперовою хустинкою. Оксе. Вона вказала на монітор. Це справді дуже гарно. Ясно, озвався Бейнкрофт. Що ж, раз ми вже закінчили, ви закінчили. Усі озирнулися і побачили у дверях Грейс із посірілим обличчям, обабіч якої стояли сержантка Вілкерсон та інспектор Стерджес. Позаду було видно ще кількох поліцейських в уніформі. Стерджес витягнув перед собою складений аркуш паперу. Ви закінчили, і про це йдеться в даному документі. Прошу всіх відійти від комп'ютерів. Що це в біса значить? Заревів Бейнкрофт. Ви не можете так просто взяти і завалитися сюди. Ні, відказав Стерджес. Можемо. Це рішення суду. Редакція цього видання закрита, а всі ваші пристрої будуть вилучені. Цю новину зустріли галасом. Усім одночасно кортіло висловити свою думку. Хрін вам, а не наша редакція, заявив Бейнкрофт. Не знаю, що вам там розповідали. Він злісно зиркнув на Ганну, яку натяк налякав. Особисто мені не розповідали нічого, запевнив Стерджес. Але я дещо бачив. Бачив, як жорсткий диск Саймона Браша з його дому забрала особа, яка, за надійними даними, працює у цій, ну, скажімо так, газеті. Мої технічні офіцери підтвердили, що жорсткий диск вилучений, а місіс Браш запевнила нас, що доступ до нього могла мати єдина особа. Місіс Браш її знає як Окса. Стерджес обвів очима приміщення. Зважаючи на те, що ви всі щойно доклали значних зусиль, щоб не дивитися на цього джентльмена, він вказав на Окса, припускаю, що це і є згадана особа. Ми рішуче відкидаємо це звинувачення, виголосив Бенкрофт. Жодних жорстких дисків ми не брали.
Сержантка Вілкерсон вказала на стіл Окса. Я його бачу, он він. Так, це жорсткий диск, погодився Бенкрофт. Але ми й не казали, що в нас нема власних жорстких дисків. І ви, напевно, не можете заарештувати всіх підряд за наявність у них жорсткого диска. Хоча, якщо чесно, я б не здивувався. Ви можете оскаржити рішення, сказав Стержес. Запевняю, що так ми і зробимо. А тим часом ми конфіскуємо ваші комп'ютери та жорсткий диск, який, на нашу думку, належав Саймонові Брашу. Стержес кивнув, і до хурделиги ввійшли констеблі. Змушений повідомити, що крадіжка в небіжчика і досі вважається трохи неприпустимою. Ми таким не займаємося, Бенкрофт пошкандибав до Стержеса. Ми закінчимо історію, яку розпочав Саймон. Стержес теж зробив крок до нього. Той самий хлопчина, якого ви не пускали всередину? Так, той, якого ви збираєтеся оголосити самогубцем, попри факти, які свідчать про інше. Стержес наїжачився. Я дотримуюся фактів, нічого не буде замовчуватися. Невже? Перепитав Бенкрофт. А скажіть, скільки незбагненних смертей ви розслідували так, щоб отримати задовільні результати? Що ви можете знати? Що ви можете знати про це? Чоловіки вже небезпечно наблизилися один до одного. Я був головним редактором державної газети. Гадаєте, я не бачив, як убивають репортажі? Як справи просто тихенько зливають? Стержес провів рукою по чолу і потер пальцем скроню. У моїх розслідуваннях такого не стається. Поки що, уточнив Бенкрофт. Ви забули додати поки що. Стержес глянув на Окса. Сержантко Вілкерсон, затримайте цього чоловіка. Усі інші, якщо не бажаєте скласти йому компанію у відділку, негайно заберіть руки від клавіатур і ніяк не перешкоджайте моїм офіцерам у виконанні їхніх обов'язків. Стержес простягнув рішення суду, але Бейнкрофт його не взяв, тому інспектор кинув папірець на стіл біля головного редактора. Вважатимемо, що формально вам повідомили. До перегляду діяльності цього химерного світу всіх працівників редакції відсторонено. Розділ 34. Реджі та Грейс сперлися на Ганнин стіл і обвели приміщення поглядом. До неї дійшло, що за вікном уже темно. Була надто зайнята, щоб зауважити, як день перейшов у ніч. Їхнє перебування тут нічого не вирішувало, відколи поліція закрила редакцію, але додому ніхто не пішов. Як гадаєте, почала Грейс, ми можемо скористатися цією можливістю, щоб гарненько тут прибрати. Усі лише мовчки подивилися на неї. Що? Я просто кажу, раз уже всі комп'ютери забрали, можна було б, знаєте, провести генеральне прибирання. Реджі зітхнув. Найдорожча Грейс, ми, як завжди, високо цінуємо твій ентузіазм, але я не до кінця впевнений, що ти в повному обсязі усвідомлюєш, що сталося.
А саме, продовжив Реджі, позаяк наш ксерокс зламався більше, ніж 2 роки тому, а ми так і не змогли його полагодити, я б не покладав великих сподівань на тривалу правову боротьбу з поліцією Манчестера. Минуть тижні, якщо не місяці, перш ніж нам повернуть майно. І це лише якщо припустити, що нам взагалі дозволять видавати газету, враховуючи, що... Словом, враховуючи все. Йой, тільки сказала Грейс. Дідько. Вигукнула Ганна так голосно, що Грейс кинула на неї застережливий погляд. Вибач, до мене просто щойно дійшло, що знову доведеться ходити на співбесіди. Ну, озвалася Грейс, вони точно не будуть гіршими за тутешню. Можу тебе здивувати. О пекельні вогні, зітхнув Реджі. Мені доведеться знову проводити екскурсії у місцях, де живуть привиди, блукати з жовтою парасолькою, вислуховувати запитання від німецьких туристів і терпіти жіночок з Болтона, які в рамках дівич вечора шикуватимуться паровозиком у мене за спиною. Просто вбийте мене зараз. А ти, Грейс, поцікавилася Ганна, що ти робитимеш? Грейс знизала плечима. Я можу набирати тексти і відповідати на телефонні дзвінки, а таке завжди потрібне. Знаходитиму собі тимчасову роботу і звільнятимуся десь раз на місяць. Погано наладжую стосунки з усілякими там Клайвами, які мене просять збавити обороти. Уся трійця знову почала хмуро роздивлятися приміщення. До речі, сказала Грейс, хай він і надсилав квіти, але цей твій новий хлопець мені не до вподоби. Ти про що? Про цього інспектора Стержеса. Він надсилав мені квіти? Ну, озвалася Грейс, букет і картка з написом від таємного шанувальника. Скількох чоловіків ти знаєш у Манчестері? Ганні не сподобався тон Грейс. Жодного. І Стержеса я теж не знаю. Він просто одного разу підвіз мене додому. Я з водієм автобуса частіше бачилася, ніж з ним. Але ти його точно приголомшила. Там що, було написано моє ім'я? Грейс засумнівалася, і це було щось новеньке. Ну, ні. Але кому ще їх могли прислати? Тобі чи Стеллі? У голосі Грейс зазвучали гордовиті нотки. Вони точно не могли бути для мене, і для всіх буде краще, якщо вони не для Стелли. Вона ще надто юна для залицяльників. Цей букет міг бути для мене, втрутився Реджі. Обидві жінки здивовано глянули на нього. Себто я глибоко сумніваюся, що він був для мене, але ніколи не можна бути впевненим. Ми живемо у 21 столітті, леді. Букет міг адресуватися будь-кому з тих, хто тут працює. Тут двері кабінету Бейнкрофта розчахнулися навстіж, і звідти, шкутильгаючи, вийшов бос. Майже будь-кому, швидко додав Реджі. Ганна проігнорувала його і звернулася до Бейнкрофта. Ну що? Я телефонував нашій юристці, міс Картер, але мене перемикає на автовідповідач. Я залишив кілька детальних і виразних повідомлень. Припускаю, що вона невдовзі з нами зв'яжеться.
А нам не треба їхати до відділку, уточнила Грейс. Нема сенсу, сказав Реджі. Окса посадять у камеру, потім допитають, а о такій порі його нікуди не випустять. Можете мені вірити, я. Реджі не договорив і відвернувся, бо, вочевидь, передумав ділитися тим, що збирався сказати. До того ж, заговорив Бенкрофт, він параноїк і переконаний, що на нього полюють. Гадаю, він почасти навіть задоволений тим, що нарешті вийшло, як він казав. Ось. Бенкрофт вручив Ганні 4 пластикові чашки. Роздай. З огляду на особливу ситуацію, я подумав, що можна дістати найкращий сервіс. Вони хоча б чисті? Обирай. Ти гребуєш чи ти п'єш? Він дістав із кишені майже повну пляшку віскі. Я насправді таки не п'ю, заперечила була Грейс. Тобі пощастило, відказав Бенкрофт. Небагатьом випадає шанс учитися в майстра. Він наповнив чашки, а в свою налив стільки, що ледь не лилося через вінця. Пляшку поставив на стіл, а чашку підняв, виголошуючи тост. За що б нам випити? Знаю, за цей химерний світ. Цей старезний човен пішов на дно, намагаючись розповісти новини, на відміну від свого повсякдення. Ганна ковтнула віскі, і воно обпекло їй горло. Господи, смак жахливий, вигукнула Грейс. Ой, відповів Бенкрофт. Класична помилка початківця. Не намагайтеся смакувати. Випий так швидко, як тільки зможеш, і потім пити вже не доведеться. І ще разок. Вони простягнули чашки, і Бенкрофт знову налив. Чия тепер черга? Реджі підняв свою чашку. За Окса. Цей божевільний довбень усе життя помилявся, а тепер потрапить до в'язниці за спробу зробити все правильно. Усі знову випили. Бенкрофт, не питаючи, втретє всім налив. Далі. Ганна підняла чашку. За Саймона. За. Вона завагалася, не знаючи, як продовжити. За Саймона. Підняла свою чашку Грейс. Нехай він проведе перед брамою святого Петра менше часу, ніж перед нашими дверима. Усі цокнулися і знову випили. Боже, чому зараз смак став іще гіршим? Як таке можливо? Їх перебило виразне покашлювання. Вони озирнулися і побачили Стелу, яка вперла руки в боки і зі злістю на них дивилася. Господи Ісусе. Вигукнув Бенкрофт. До нас тут приєднався ще й патруль веселощів. Раз. Миттю відреагувала Грейс і тихенько відригнула. Sorry, заговорила Стела. Вибачте, якщо завадила, але я думала, що нам газету ще треба випустити. Бенкрофт похитав головою. О, бідолашна. Її покоління аж так звикло до технологій, що дівчинка просто не може зрозуміти, як їх можуть відібрати. Він заговорив гучніше і повільніше, помахуючи чашкою, щоб підкреслити свої слова. Згадай, прийшли огидні поліцейські та забрали всі комп'ютери. У нас більше нема комп'ютерів. Стела теж заговорила гучніше і ще повільніше за нього. Я знаю. Саме тому, поки ти гризся з хлопчиком із поліції, я надіслала мені зображення. Про що ти? Про цього інспектора Стержеса. Він надіслав мені квіти. Ну, озвалася Грейс. Букет і картка з написом від таємного шанувальника. Скільки чоловіків ти знаєш у Манчестері?
Так, ще повільніше і гучніше заговорив Бейнкрофт. Але його комп'ютер також забрали. Я знаю. Стела вже кричала і після кожного слова робила паузу секунди на три. Але вже після того, як він їх надрукував. Хай йому грець, Ганна підвелася. Чого ви як діти? Вона перша почала. Ганна підійшла до Стели. Ти хочеш сказати, що в Мені досі залишився його комп'ютер? Ні, я хочу сказати, Мені стверджує, що йому комп'ютер не потрібен. Він каже, що ми можемо надрукувати якусь газету і без нього. Якого чорта ти зразу так не сказала? Бейнкрофт скочив і вирвав чашку з рук Реджі та Грейс. Не стовбичте тут, як п'яні, нам ще газету випускати. Тим часом за кількасот метрів звідти спантеличено закричала леді на ім'я Керолайн Редфорд. Вона вигулювала свого песика Тото і вдавала, що підбирає плоди його прогулянки у пакетик для фекалій. Леді не подобалося це робити, але в її очах вдавання принаймні свідчило про бажання на той випадок, якщо хтось дивитиметься. Раптом низенький лисий чоловік у навушниках, який сидів у машині неподалік, кілька разів злісно натиснув на клаксон. Тото у відповідь дико загавкав. Він завжди був чутливим песиком. Керолайн глянула у вікно машини. У вас все добре? Чоловік відмахнувся від неї. Ну, нащо ж так брутально? Вам варто попрацювати над своїми навичками приборкування гніву. Чоловік так пильно подивився на Керолайн, що їй стало незатишно. Спиною різко пройшов холодок, і вона затремтіла, а потім повернулася і поквапилася піти геть, тягнучи за собою Тото, який і далі гавкав. За 20 хвилин Керолайн Редфорд із Тото дійшли до парадного входу свого будинку. Жінка занурила руку в кишеню пальта і скрикнула. Вона ще багато років повертатиметься думками до того дня і не знаходитиме жодного логічного пояснення. Може, в неї стався якийсь зрив? Може, вона стала жертвою великого і жорстокого побутового розіграшу? Як у її кишені опинився пакетик із собачим лайном?